У Львові від удару російської ракети загинуло десять людей. Глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко сьогодні вранці повідомив, що пошуково-рятувальні роботи у Львові завершені. На жаль, ракета, яка вдарила у багатоповерхівку, вбила десятьох людей. Поранено сорок п'ять людей, з яких троє діти. Нагадаємо, у ніч з п'ятого на шосте липня Росія атакувала калібрами місто Львів. Одна із ракет влучила у багатоповерхівку.
Сюди. Так, тримайте, хлопці, цю драбину.
шістдесят четверта квартира, будинок, четверта квартира.
Обережно! Обережно зверху не рухайтесь, щоб цегла не падала!